Задача з геометрії. Існує трикутник зі сторонами trinatsять, чотирнадцять та п'ятнадцять. Знайдіть висоту, проведену до більшої сторони. Креслимо трикутник, позначаємо точки A, B, C, позначаємо сторони A B як trinatsять, A C чотирнадцять, B C п'ятнадцять. Проводимо висоту до сторони B C з точки А. Висота А Н ділить наш відрізок B C на дві частини B N та N C. B N позначимо як X, N C як п'ятнадцять мінус X. Розглянемо прямокутний трикутник А Н Б, тобто трикутник, позначений червоним кольором. З нього, за теоремою Піфагора, знайдемо катет А Н, тобто А Н квадрат дорівнює А Б квадрат мінус Б Н квадрат дорівнює тринадцять квадрат мінус х квадрат. Далі розглянемо інший прямокутний трикутник, а саме А Н С, тобто трикутник, позначений синім кольором. Також записуємо формулу для знаходження катета А Н за теоремою Піфагора. А Н квадрат дорівнює чотирнадцять квадрат мінус п'ятнадцять мінус х в дужках в квадраті. Далі записуємо рівність а з першого до другого рядка, тобто тринадцять квадрат мінус х квадрат дорівнює чотирнадцять квадрат мінус квадрат різниці п'ятнадцять мінус х. Згадуємо формулу квадрат різниці для розкриття дужок п'ятнадцять мінус х. Далі в нас утворюється звичайне лінійне рівняння, в якому ми всі невідомі нам члени ми переносимо в ліву частину, всі відомі нам в праву частину. При переносі за знак дорівнює змінюємо знак на протилежний. Отже, отримуємо в кінці х дорівнює шість цілих шість десятих. Далі, скориставшись першою формулою, яку ми записали, для знаходження катета А Н з трикутника А Н Б, знайдемо висоту А Н, тобто А Б квадрат мінус Б Н квадрат і все це під корнем, тобто тринадцять квадрат мінус шість цілих шість десятих в квадраті і під корнем. шість цілих шість десятих ми запишемо спочатку в вигляді мішаного дроба, далі ми з нього зробимо неправильний дріб, а потім просто будемо виконувати операції по типу розкриття дужок, піднесення числа до квадрату, знаходження числа з-під кореня та ділення. Всі дії зараз ви бачите на екрані. Тобто відповідь до задачі буде така: висота, проведена до більшої сторони трикутника, дорівнює одинадцять цілих дві десятих. Тобто задача вирішена.